Можу дати вам закріплені території. Це ніяке не є е, ну, таке. От для обласних підприємств організацій можу надати, де вони працювати будуть, всі установи підприємства, так, подивитись. Є от закріплені, де будуть працювати міські підприємства, організації, установи, де будуть працювати, наприклад, я знаю ті ініціативи, які вже поступили, і ми включили у них план заходів. Поки поступила одна ініціатива, верніше дві ініціативи. Це партія регіонів задекларувала те, що вони будуть працювати тридцять першого березня біля містецьких воріт по вулиці Київській, так, в тому мікрорайоні. Вони захотіли, а також молодіжна їхня організація буде працювати там біля фонтана, біля Корольовської ради, прибирати і висаджувати там дерева і облаштовувати цей фонтан. Знаю таких дві ініціативи від політичної партії. Інші, я так думаю, що вони ще будуть поступати. Абсолютно. Я знаю, що там готується і ряд інших підприємств, організацій. Повірте, будуть ці ініціативи, вони будуть працювати. Але на сьогоднішній день ми поки ми маємо тільки таку, такі ініціативи. Ви знаєте, що педуніверситет наш виступив за ініціативою, ми на виконкомі говорили, що вони хочуть взяти наш парк Гагаріна під свій патронат і там працювати. Є Приватбанк виступив з ініціативою, і вони хочуть і висадити дерева, і вже вибрали чотири чи там п'ять місць, де будуть працювати тридцять першого березня. От, ми готові якби допомогти всі інші ініціативи підтримати, які будуть поступати, які будуть поступати. От тому от ті ініціативи, які є, де міський голова буде працювати? Міський голова буде працювати, е, власне, там, де буде е, багато, ну, будемо так, де потрібно, я скажу так, на сьогоднішній день ніхто точно не буде визначати, де працювати міському голові, і в тому числі і я. Е, я буду працювати, піду з одним своїм управлінням, там житлово-комунальне господарство, де ви працювати, там буду працювати. Так? От, разом з тим десь і координувати е, певні дії. Але я вам скажу точно, я стараюся кожен рік, ну мінімум десять дерев посадити, і я точно знаю, що я своїх десять дерев у цьому році обов'язково посаджу. Да.
Дякую.